Вперше після тривалої паузи Lana Del Rey повернулася на червоний килим Met Gala дві тисячі двадцять п'ятого року. Співачка обрала для цього важливого моменту театральну сукню від Валентіно, що була створена легендарним дизайнером Алессандро Мікеле. Сукня, яка стала справжнім витвором мистецтва, поєднувала в собі елементи класичної елегантності та екстравагантності. Чорний оксамит і коричневий атлас доповнювали один одного, створюючи враження глибокої загадковості та драматизму. Водночас ніжні мережива та пір'я, розташовані по всьому подолу сукні, додавали легкості та витонченості образу, надаючи йому певної романтичної атмосферності. Проте справжньою родзинкою цього вбрання став величезний бант на спині, який підкреслював елегантність і витонченість дизайну. Особливу увагу також привернув аксесуар, який Лана обрала для свого образу – золота шпилька у формі алігатора. Напишіть в коментарях, чи сподобався вам образ Лани.